Всім привіт! Мене звуть Олександра і це канал про в'язання. Відео мало бути таким великим тижневим влогом зі Львова, але через події в країні в мене вийшов невеличкий львівський епізод. Сподіваюсь, вам буде цікаво і бажаю приємного перегляду.
Ну що, друзі, привіт зі Львова. Я одразу вибачусь, картинка може трохи хитатися, тому що дуже в мене такі польові умови <laughs> для зйомки тут. Що хочу сказати, дуже мені хотілося зняти такий красивий тижневий влог зі Львову, але у вівторок, коли ми мали їхати, сталася трагедія на Каховській ГЕС і, звісно, ніякого настрою щось знімати і щось таке розповідати я не мала. Я, знаєте, так собі поставила умову, що <laughs> якщо стануться якісь гарні новини, то я хоча б трохи для вас познімаю, тому що дуже дякую, ви питаєте, <laughs> чому не знімаю, де я пропала. От, і сьогодні понеділок, вчора з'явились новини з нашим прапором з деокупованих селищ декількох. І вчора стався великий обмін, дев'яносто п'ять наших бійців повернулися. Я вирішила, що це є той знак, що мені треба все ж таки трохи зняти для вас відео, тому що то є дійсно гарні новини. Я не знаю, чи є в мене глядачі з Херсонщини, з постраждалих селищ, але якщо є, я дуже вам співчуваю, це просто страшна трагедія. Мені здається, ми вже до всього просто звикли за цю війну, але наші сусіди кожен раз доводять, що ні, що вони можуть зробити більш бридку і якусь таку, я не знаю, я не можу навіть підібрати слов до того, що вони створили. Це ми будемо вигрібати це ще багато і багато років. Зараз головне – це врятувати людей, чим займаються наші і військові, і цивільні волонтери. В нас люди просто неймовірні, і навіть з лівого берега зараз рятують людей. І також, якщо я вже роблю такий вступ, хочу передати слово підтримки киянам, які не спали весь травень і продовжують не спати початок літа. <laughs> Знаєте, що я не сплю разом з вами. Мій чоловік жартує, що я черговий по ракетах, я слідкую за всіма пересуваннями цього брухту і теж не сплю. І, на жаль, Дніпро у травні постраждав від обстрілів, було дуже гучно. Я ще раз кажу, що сподіваюся, що влітку має стати легше. От, це все, що стосується <laughs> не в'язання. Зараз розкажу, що я робила останні дні. Не буду, мабуть, показувати роботи травневі. Це переважно шкарпетки, там майже нічого цікавого немає. Так, покажу останню свою роботу, яку я завершила тут. Я брала її у потяг. Я вам, мабуть, вставила вже такий трохи шматочок відео <laughs> з потягу. Ось такі шкарпетки. Це Helix, зв'язаний з двох кольорів Alize Artisan, такий фуксія та смужки. Зв'язала я для знайомої. Це моя дуже давня знайома. Ми навчалися у паралельних класах, а потім у одній групі механіко-математичного факультету на спеціальності статистика та теорія імовірності. Якось ми довго не спілкувалися, потім у війну, я думаю, багатьох так, просто Катя мені написала, спитала, як справи, і так ми трохи переписувалися. Потім, от коли у травні дуже страждав від обстрілів Київ, вона киянка, тобто вона з місця з моєї області, але зараз проживає вже багато років у Києві, і ми так списалися, теж питала, як вона, як вони все це переносять, і, ну, скажімо так, ми трохи поновили спілкування. От, і Катя мені відправила одну штуку, яка не стосується зовсім в'язання. Я не буду про це розповідати, це не цікаво. І <laughs> до цієї речі, за яку ми домовлялись, вона поклала, окрім смаколиків, мені ще пряжу. Вона знає, що я в'яжу. От, і я сказала, що я їй <laughs> обов'язково чимось віддячу. І я зв'язала для неї шкарпетки, я їх дов'язувала вже у Львові. Ця посилку від неї я отримала перед від'їздом, і, як мені чоловік сказав, ну, що ти можеш цікавого відправити з Дніпра? Прийшли Каті щось зі Львову. Я вирішила, що так має бути. Тобто будуть ці шкарпетки, і ще я куплю якісь такі суто Львові смаколики, можливо, каву якусь. От, і відправлю їй у Київ у вдячність за те, що вона мені прислала. Зовсім прості шкарпетки, Helix, п'ятка Strong, спиці два з половиною. От. Е, зараз знов в мене такий період, що мені хочеться найпростіше щось в'язати, тому що, ну, ви розумієте, чому. А, і знаєте, що <laughs> хочу вам розказати? Я от думаю зараз показувати чи ні. Давайте так, якщо ви дуже така людина, яка любить, щоб все було красиво і не приймає якісь такі не дуже естетичні речі у кадрі, то ви так на хвилинку заплющіть очі, а потім <laughs> розплющіть. Я зв'язала ці шкарпетки і, до речі, я поїхала зараз у Львов, а потім ми ще будемо подорожувати.
І, ну, такий досить великий час по Україні, ми не, не за кордон їдемо, і я взяла з собою багато різної пряжі, ну, тому що, щоб було мені чим займатися. І так, це переважно шкарпеткова пряжа, і я подумала, що мені ж треба якось блокувати ті шкарпетки, що буду в'язати, тому що, ну, е, коли я була в Німеччині, <laughs> мене це дуже дратувало, відсутність блокаторів, і там я собі їх зробила. Але так як у нас досить багато речей, я не стала брати, звісно, свої блокатори, вони важкі, такі дерев'яні. І я собі зробила <laughs> на швидкоруч блокатори з того, що було під рукою. Ще раз кажу, якщо ви не любите, коли не дуже красиво, то заплющіть трошки очі. Я вам покажу, на чому я блокувала ці шкарпетки. Це підложка на робочий стіл, знаєте, такий дуже цупкий пластик. Ну, і це в мене дитині лежало на столі, вона на ньому малювала, красила. Тут є фарба, яку я не змогла нічим відчистити, якісь фломастери. <laughs> Коротше, ми це міняли, і я вже несла на смітник цю річ, а потім я подумала, що, ну, така класна штука, може з неї щось вирізати, і ми на той час вже планували поїздку, і я собі її заникала від чоловіка трошки, щоб він <laughs> не казав, що я дурню роблю. І от перед від'їздом я, ну, просто приклала свій блокатор, обвела, трохи додала десь пів сантиметра, тому що блокатор такий він, ну, товстенький. От, а це зовсім така тонка штука, і щоб зберегти такий в мене це розмір тридцять вісім, ну, десь від тридцяти восьми до сорока вийшов. От, і я думаю, що мені цих одних блокаторів вистачить. Я, якщо буду в'язати чоловічі, то просто буду тут, ну, кінець носка так формувати, хай він висить. От таку штуку зробила. Це можна зробити з будь-якого такого пластику. Я в Німеччині робила це з папки. Я купила там, в них є такі магазини, типу все по євро. <laughs> От я за євро купила таку папку і вирізала. Мені чоловік вдома все обмалював, написав всі розміри, прислав фото, і я по тому фото собі зробила там навіть, мені здається, дві пари в мене були, і такий великий розмір, і дитячі. Так, я прибираю некрасиво. <laughs> Так, я прибираю те, що не гарно, <laughs> можете очі, очі відкривати. Так, шкарпетки теж приберу і покажу, що я зараз в'яжу. До речі, в мене нові проєктні сумки. Ось назва, дівчина, яка їх шиє. Дуже я задоволена. Я вибрала чисто по фото, це пін від мене, <laughs> я вже додала. Я ж вам коли сказала, що по, коли у Монпасьє був розпродаж, по тридцять п'ять гривень я собі набрала теж таких всяких штук. От, і з цього боку такі самі мухоморчики. Дуже-дуже якісна штука. Є і карманчики там, і підклад класно пришитий, і ось така тримачка, там, не знаю, можна ножиці чи щось таке повісити. Я потім поки не придумала, як це я можу використовувати, але мені дуже подобається. Я сама вмію шити, але я дуже лінюся і е, <laughs> Я вирішила, що я просто куплю у людини, яка це робить на професійному рівні. Так, це в мене така дорожня торбинка, і що в мене тут? А в мене тут шкарпетка. Зараз дістану, покажу. Я не знаю, мені здається, вам так вже набридло ці шкарпетки в мене дивитись, але я, ну, я показую. Люди пишуть: Саша, чого ти не знімаєш? От <laughs> будете дивитися знов на шкарпетки. Знов це Helix. Я забрала е, залишки і залишки однотонного. Це Alize Artisan, а смугастий це Alize Comfort Socks. Це в мене маркерочок такий веселий з корівкою. Да, мені скоро майже сорок років, але ось такі маркерочки я дуже люблю, всякі зі смішними звірями, <laughs> всякими такими штуками. От я вже майже дов'язую це. Мисок вже почався, перша шкарпетка, дуже мало я тут в'яжу. І я думала, що в мене якось більше буде часу та настрою, але ну, ми намагаємось гуляти, намагаємось якось відволікатися. Я тут сплю ночами, на відміну <laughs> від того, що було у Дніпрі, тому невелике в мене просування. Тобто от ми у середу приїхали, сьогодні понеділок, я дов'язала оті рожеві шкарпетки і зв'язала майже одну. Ну, таке це <laughs> для мене дуже, дуже повільно, але, е, ну, ви знаєте, Львів, він так налаштовує на прогулянки і аж ніяк не на сидіння вдома і в'язання. Незважаючи на те, що тут були і дощі, і все таке інше, але я ж кажу, ми багато гуляли. Так, ну ще хочу трохи показати вам свої пряжні надбання і розповісти про в'язальну зустріч у Львові. Так, спочатку про пряжу. Я весь травень протрималась і не купила жодного собі моточка, дуже собою пишалась і намагалась <laughs> цю тенденцію перенести на літо. В мене, я вже багато разів казала, дуже-дуже великі запаси пряжі, тому я хотіла трошки утриматись, але Всесвіт е, вирішив, що <laughs> пряжі в мене недостатньо, і в мене з'явились деякі новинки. Я вирішила скористатись нагодою того, що я буду у Львові, написала Лілі з каналу "Теплі петлі". Я думаю, ви всі канали її знаєте. Якщо ні, то я наполегливо рекомендую зазирнути, подивитись, бо я це казала і Лілі особисто, і кажу вам, це дуже класний, якісний контент, в'язальний, український. Це красива картинка, це дуже-дуже класно організована інформація. Тобто, ще раз кажу, якщо ви не знаєте цей канал, то я дуже рекомендую. Він класний, затишний, якісний, багато гарних епітетів можу підібрати. І от ми з Лілею зустрілись на каву, трошки обмінялись так подарунками. У Лілі це є в відео, я обов'язково залишу посилання не тільки на її канал, а й на канал, де вона розповідає про зустріч в'язальну, яку вона організовувала, тому що я так, ну, трошки розповім.
Це її була організація, її події, я там була таким запрошеним гостем з Дніпра. От, і перед цією зустрічю у п'ятницю ми зустрілись на каву, обмінялись подарунками, і окрім смаколиків, які я вам не буду показувати, ми майже все вже <laughs> з'їли, мені Ліля подарувала ось таку класну пряжу. Це зовсім новий для мене склад. Ось, я думаю, це назва. сімдесят відсотків це котон і тридцять відсотків меринос. І це такий класний колір. Ліля казала, що вона вибрала <laughs> саме для мене, і вона вгадала прям на сто відсотків. Це зелений, він ніби трошки сірий і такий природній, ну дуже класний, він не яскравий. Я не знаю, і трохи полинь якась тут проглядає. Складний такий колір, я сподіваюся, він правильно вам зараз передається. О, тут так досить-досить багато. І це прям светр має бути якийсь. Я не знаю, я спробую пов'язати. Я ніколи не працювала з ем, котоном з мерино, і мені здається, це буде дуже класне полотно, тому що це не бавовна, з якою я <laughs> не дуже товаришую сто відсотків, а додавання мериносу має дати таке класне полотно. Ну, коротше, я думаю, що з цього в'язати, і, може, влітку щось з цього і вийде. Треба пов'язати якісь зразки. Дуже класний подарунок. От, і, окрім цього, <laughs> в мене ще з'явилась нова пряжа, яка з'явилась завдяки теж Лілі і в'язальної зустрічі, якої вона організовувала. У суботу був Всесвітній день в'язання на публіці. Ліля організувала таку невелику зустріч, нас було сім дівчат. Я дуже не буду багато розповідати, у Лілі є про це відео, там вона все класно <laughs> розклала, як все було, там є і зйомки трохи нас всіх. Дуже класна така вийшла тепла зустріч. Я була ні з ким не знайома <laughs> з дівчат, але ми, мені здається, години чотири просиділи і балакали, і трохи пов'язали, їли смаколики, були і конкурси. Ліля дуже-дуже класно все організувала. І от що хочу сказати, дівчата, якщо ви вагаєтесь ходити на якісь такі заклади, я вам дуже і дуже рекомендую спробувати хоча б раз, тому що у нас в Дніпрі ми дуже багато до корони ще зустрічались разів, і це завжди якесь свято, дуже багато натхнення всі отримували. У нас були і невеличкі зустрічі там до десяти людей, і коли ми святкували річницю нашого клубу, там було, мені здається, десь під тридцять людей. Це, звісно, різні формати, але завжди, завжди у всіх дуже-дуже класні емоції. Не бійтеся, що ви якось будете себе там незручно почувати у колі незнайомців. Всіх, якщо вас об'єднує в'язання, ви завжди знайдете про що поговорити, помацати якусь пряжу, хтось щось принесе, подивитись, хто що в'яже. Це завжди класно, тому ходіть, ходіть на такі зустрічі. Воно трохи зараз Знаєте, так мозок розвантажує. Ми от, <laughs> ну, особисто я, я відклала телефон на весь майже цей час і так поринула у світ в'язання. Було дуже-дуже класно. Я ще раз Лілі дякую. <laughs> Я їй вже казала дякую особисто, але скажу, що вона дуже класно все організувала. Було, було дуже здорово. Так, ну і крім чудового спілкування, я отримала приз у цих конкурсах. І це було <laughs> дуже дивно, тому що один з конкурсів був про відгадування назв кольорів. Ліля називала таку назву кольору, ну, в незвичному форматі, наприклад, гранатовий, там, юхтовий, а ми мали знайти відповідник, ну, звичними словами, красний, синій, жовтий. От, і е, я одразу сказала, що це нечесно, тому що дівчата переважно львів'янки, одна у нас була Ніна, вона з Харкова, вона вимушено тут зараз проживає, і я казала, що, ну, <laughs> це нечесно, ми російськомовні, <laughs> ми не знаємо зовсім таких слів, тому що дівчата, наприклад, я не знала, що гранатовий – це темно-синій. От, а одна з дівчат сказала, а я знаю, в мене бабуся там казала завжди гранатова там сукня – це темно-синій. От, і я так посміялася, що та, ми взагалі нічого не виграємо, але, <laughs> але по сумі конкурсів вийшло, що в мене було найбільше балів, і я виграла просто надзвичайний подарунок. Ось таку красу. Зовсім не передається колір, тому що це, мабуть, найскладніший колір для фото і відеопередачі. Це такий трохи припилений петроль. Синьо-зелений, я покажу номер кольору. Лано Гато, сілк мохер, це мохер на шовку, сто грамів, і це має бути якась така шикарна павутинка. Але мені хочеться щось придумати. Знаєте, в мене завжди така проблема, коли я в'яжу, ну, таке стандартне типу шкарпеток, я беру, в'яжу і нічого не думаю, от як буде, так і буде. А коли я в'яжу з пряжі, яку мені подарували, це от стосується <laughs> тільки подарованої пряжі, я вже, ну, примітила за собою таку особливість. Я так довго думаю, мені хочеться щось прям, знаєте, таке вау, щоб воно було, ну, просто надзвичайно. <laughs> Хоча я думаю, що просто павутинка буде теж класна. Ну, такий класний колір, мені дуже-дуже подобається. Склад шикарнючий. От, тому, не знаю, треба на осінь зв'язати. Вона дуже-дуже м'якенька. Я в'язала з мохеру на шовку, але не ланагатовському. Тому не знаю, як цей, але, ну, він дуже класний. От, такий шикарнющий в мене приз. І тепер треба, щоб чоловік подивився це відео і Повірив, що та, <laughs> я це не купую, мені це само іде отак в руки у якості подарунків та призів. Тому що він ем, постійно жартує, <laughs> скільки можна купувати пряжу. Ну, така є приказка, що є якась пряжа, якої в нас ще немає вдома, що ти щось купила. Так, ось такої в мене ще ніколи не було. Так, дівчата, такі новини. Я не знаю, може трохи ще вам зніму. Ми ще пару днів будемо у Львові. Я сподіваюся, що в нас чекають попереду тільки якісь гарні новини, і я буду <laughs> в гуморі для того, щоб вам показувати і в'язання, і трохи свою подорож. Я ж казала, ми їдемо ще далі в інше місце. Львів мене зустрів прохолодною погодою та подарунками. <laughs> Це дуже-дуже класно.